Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І у цю інформаційну годину ми будемо говорити з гостем. З нами відеозв'язком Олександр Ткач, Меджибізький селищний голова. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити. Пане Олександре, і, власне, говоримо про підсумки 2022 року, плани на 2023 рік.
Навзаєм.
От, власне, з чим Меджибізька громада вже дійшла до закінчення поточного року і що вже собі запланувала, затіяла на рік наступний. І давайте розпочнемо з підсумків, так, поточного року. Попри війну, все ж таки, пане Олександре, що вдалося втілити у громаді, а які плани все ж таки залишилися нереалізованими і вони, так би мовити, перенеслися вже на той час, коли або після перемоги, або на наступний рік?
Дякую за питання. Дійсно, сказати, що це непростий рік, це нічого не сказати, надзвичайно трагічний рік. В умовах повномасштабної агресії ми живемо. Велика частина наших воїнів сьогодні знаходиться на передовій, і наші думки кожен день, кожний ранок, кожний вечір завжди поряд з ними, разом з ними. Ми всі молимося, ми всі переживаємо за них, і наше основне бажання – це перемога, це мир в Україні, це повернення додому живими і здоровими наших захисників. Попри це, життя тут в нас триває, і перші задачі, які ми ставили, це дійсно забезпечення оборони нашої країни і наших територій. В плані того, що коли почалася повномасштабна агресія, було створено територіальну оборону в громаді, було створені блокпости на початку, тому що ніхто не знав, як буде розвиватися події надалі. Всі мешканці громади надзвичайно активно відгукнулися, потім пішли внутрішньо переміщені особи. Ми зайнялися розміщенням внутрішньо переміщених осіб, надавати треба було їм прихисток, люди злякані, люди знервовані. Це дуже було непросто. У нас майже 16 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб перейшло через нашу громаду. Ну, якщо вже ми за них говоримо, на сьогоднішній день в нас зараз проживає 477 осіб, з них 67 люди з особливими потребами, і надалі в нас створені місця для прийому громадян. Якщо в тому буде потреба, ми готові прийняти, в нас до 100 ліжкомісць, ми готові на сьогоднішній день надати прихисток громадянам. Попри це, попри війну, ми не зупиняли деякі наші роботи. Звичайно, проєктів було надзвичайно багато різного характеру, це і в освітній галузі, і в культурній галузі. Але цей рік ми реалізували тільки ті проекти, які безпосередньо стосувалися критичної інфраструктури. Ми закінчили реконструкцію двох водогонів в населених пунктах і провели поточні, деякі ще не закінчені, поточні ремонт доріг комунальної власності. Отак, якщо коротко сказати, це ті роботи, які ми зробили за цей рік в громаді. Але знову ж таки хочу підкреслити, що основна задача була наша – це забезпечення як внутрішньо переміщених осіб, так і допомога нашим хлопцям, нашим бійцям на фронті. Величезна кількість гуманітарної допомоги, це більше 68 тонн, ми так от підрахували, скільки ми відправили, тільки це і на Збройні сили, це і на цивільне населення. От остання наша допомога була в місто Очаків, тому що якщо більш-менш в нас в Збройних силах зараз забезпечення є продуктами харчування, цивільне населення, звичайно, страждає від цього. Я дуже щиро дякую нашим громадянам всієї Меджибізької громади, всі активно відгукнулися, і ми більше 20 тонн гуманітарної допомоги відправили безпосередньо в місто Очаків, за що нам мер дякував. Відповідно, вони організували соціальний штаб і роздавали людям безкоштовно цю гуманітарну допомогу. Ось такі в нас, в принципі, були роботи в цей рік. Ну, звичайно, забезпечення освітнього процесу. Ви теж розумієте, наскільки в складних умовах на сьогоднішній день ми працювали, але в нас в усіх навчальних закладах є сховища. Так, дехто працює в повній мірі, повністю офлайн, дехто в змішаній формі, тому що сховища не в повній мірі можуть забезпечити укриття, але всі знаходяться за учнівськими партами. Це теж, я рахую, що це в сьогоднішній час це досить досягнення. У нас працюють садочки також. Вирішено питання забезпеченням опаленням. Наскільки в сьогоднішніх умовах це можливо, ми абсолютно все це виконали і виконуємо надалі.
Пане Олександре, ви, власне, говорили про те, що збирали гуманітарну допомогу, і це Очаків та інші населені деокуповані вже пункти України, так? І, власне, оцю гуманітарну допомогу ви збирали, це кошти громади, до прикладу, ви з селищного бюджету кошти виділяли на закупівлю того чи іншого. Це долучалися мешканці, до прикладу, якщо ми говоримо про продукти харчування, то, можливо, там у осінній період, коли вже люди збирали городину, можливо, вони долучалися таким чином. Чи, можливо, співпрацюєте ще й із міжнародними, до прикладу, організаціями, благодійними фондами, які вам надсилають допомогу, а ви вже переправляєте їх далі, цю допомогу, ну і, можливо, частину залишаєте на забезпечення внутрішньо переміщених осіб?
Дякую за запитання. Якщо говорити за гуманітарну допомогу, яку ми надавали безпосередньо і жителям Очакова, і внутрішньо переміщеним особам, ми найбільше спирались на свої сили. Тобто на своїх громадян, на мешканців нашої громади, а також, ви знаєте, була така програма, вона ще зараз, буде, я думаю, далі продовжити, гарний почин, сади перемоги. Наші фермери долучилися до цього, наші одноосібники долучились до цього, приватні господарства, і було зібрано нами і великий урожай моркви, великий урожай картоплі, великий урожай капусти, і це все ми безкоштовно віддавали на потреби і мирних жителів, і Збройних сил. Дуже багато ми зробили таких наборів сухих борщів, сухих кашів. У нас наші заклади працювали активно в цьому напрямку, і це безпосередньо ми відправляли на фронт нашим бійцям, Збройним силам нашим. Не за бюджет гуманітарну допомогу не закупляли, натомість внутрішньо переміщеним особам продуктові набори ми закупляли коштом місцевого бюджету безпосередньо. І зараз от останній момент перед Новим роком ми хочемо зробити теж такий подарунок до новорічних свят внутрішньо переміщеним особам і знову ж таки вручити продуктові набори. Крім того, ми забезпечили продуктовими наборами з місцевого бюджету сім'ї військовослужбовців. Ми забезпечили по потребах внутрішньо переміщених особам твердопаливні матеріали тим, хто вкрай цього потребує. Ми забезпечили також сім'ям загиблих, на жаль, як і всі громади, ми маємо загиблих, щиро співчуваємо цим родинам, також забезпечили їх твердопаливними матеріалами. В основному спираємося тільки на свої сили, на свій місцевий бюджет, хоча в нас більше 150 виїздів по громаді зроблено якраз організацією Червоного Хреста. Виїжджають до внутрішньо переміщених осіб, до наших громадян, забезпечують різними медичними такими послугами. Дуже я дякую за співпрацю, прекрасна співпраця. Плюс Карітас у нас також активно працює по громаді. Щира подяка людям, люди з великими серцями, надзвичайно відчуваємо їхню допомогу.
Олександре, якщо про внутрішньо переміщених осіб, ви кажете, що є ще місця для їх розміщення.
Так.
Громада, насправді, Меджибізька, вона не настільки велика. І розміщуєте де? У приватних, до прикладу, домоволодіннях, чи, можливо, маєте місця такого тривалого перебування, компактного перебування внутрішньо переміщених осіб?
Дійсно, ви кажете, що громада невелика, але повірте, що так як і українці всі дуже з щирими великими серцями люди. В основному ми розміщували в приватних садибах наших внутрішньо переміщених осіб, і зараз вони практично всі проживають в приватних садибах, тому що є будинки, де зараз люди не проживають з тих чи інших причин, ми розміщуємо їх там. В таких громадських місць у нас ми, коли школи були закриті, розміщували в школі. Потім, коли зараз школи працюють, такої потреби, в принципі, у нас не було, тому що коли у нас було майже до 1500 внутрішньо переміщених осіб, нам не вистачало приватних садиб. На сьогоднішній день це до 500, ми розміщуємося в основному в приватних садибах.
І, власне, пане Олександре, ви вже говорили про те, що трішечки реконструювали водогони. Пам'ятаємо, що ще рік-два тому ви взагалі прокладали нові водогони, вони з'являлися на теренах громади. Разом з тим і реконструювали, і також відкривали амбулаторії, і планували, як наскільки мені не зраджує пам'ять, ремонти у навчальних закладах, освітніх, садочках. Дуже планів загалом багато було. Ви кажете, що частину все ж таки вдалося реалізувати. Те, що цього року не реалізували, на наступний рік плануєте, чи вже, власне, потім, можливо, десь далі?
Звичайно, перший план у нас всіх, план, сподівання, мрія – це перемога і мир в Україні. Планів у нас надзвичайно багато. Ви знаєте, що в нас регіон якраз туристичний, у нас туристичний магніт, наша фортеця, могила Баал Шем Това, ну просто гарні місця для відпочинку. Тому ми сподіваємося, що перш за все ми будемо розвивати туристичний бізнес в громаді. Звичайно, у нас є така стратегія розвитку нашої освіти по європейському зразку. Ми спланували і при першій же ж нагоді ми її проведемо обов'язково, тому що перша задача, яку ми ставимо перед собою, це доступність освітніх послуг і якість освітніх послуг в нашій громаді. Звичайно, це закінчення повністю водозабезпечення усієї громади централізованим водопостачанням. Звичайно, це утримання дорожньої інфраструктури. Звичайно, це підтримка наших закладів освіти в плані ремонту, закладів культури в плані ремонту, закладів дозвілля. Планів надзвичайно багато, про них можна дуже багато говорити, але звик зробити, а потім розказати вже про результати роботи.
Пане Олександре, а які результати роботи, якщо ми говоримо про бюджет 2022 року, який він у Меджибізькій громаді? Чи виконали ви бюджет загалом, чи був у вас бюджет розвитку на поточний рік?
На сьогоднішній день, якщо загалом сказати, у нас якраз у цей період часу виконано на 94,9%. Ми проговорили з основними наповнювачами нашого бюджету. В принципі, бюджет, я надію, що до кінця року ми 100% війдемо. Да, були сподівання на велике перевиконання, але, на жаль, війна перекреслила наші плани. Але в будь-якому випадку бюджет, я думаю, що ми виконаємо на цей рік. Да, складно, да, є питання відповідні, да, багато бізнесу або закрилося, або зменшили потужності, багато аграріїв, у нас аграрії в основному наповнювачі, знаєте, в яких умовах на сьогоднішній день працюють, якими труднощами вони стикнулися при реалізації зібраного врожаю, але дякувати Богу, дякувати нашим трудівникам, вони вийшли з цього положення, виходять з цього положення, і наш бюджет на цей рік буде виконано. Я на це дуже сильно сподіваюся. Якщо говорити за бюджет, Наступного року, так, цифри ми такі, скажімо, взяли дуже обережні, тому що не знаємо, як наступний рік, як будуть розвиватися події. Звичайно, ми оптимістично дивимося на ситуацію в країні, але бюджет складали так більш-менш помірковано. Так? Тому ну, сподіваємося, звичайно, що не зупинимося на тих окреслених задачах, а будемо розвиватися. Дуже багато у нас перспективної молоді, хочеться для них багато зробити. Багато в нас людей похилого віку, для яких надзвичайно важливо соціальні послуги. Якщо за це говорити, то ми сподіваємося, що нам в наступному році вдасться відкрити притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства, і 20 ліжкомісць для людей, які опинились в складних життєвих обставинах. Це такий досить важливий соціальний проект. Я гадаю, що нам вдасться його зробити. Плануємо відкриття на наступний рік, є погодження від Департаменту охорони здоров'я, відкриття ще одної амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тобто в усіх галузях стараємося не пасти задніх і йти в ногу з часом, і йти вперед. З вірою в перемогу, з вірою в мир і в гарне майбутнє нашої країни.
Пане Олександре, на поточний рік бюджет розвитку хоча б якийсь мали, бо дуже багато громад говорить про те, що не було як такого бюджету розвитку.
Ну, я згідний, тому що, знову ж таки, ми перелаштовувались по ходу, то, що ми планували собі на початку року і планували на розподіл вільних ліжків, звичайно, воно все, у нас навіть сесія, вона планувалася на 28 лютого, розуміємо, що 24-го ми прокинулись в іншому світі, світі трагічному, тому тоді взагалі ми не говорили ні про бюджет, ні про що, ми думали, як захистити нашу країну. Тому дійсно цей рік такий, говорити про бюджет розвитку не настільки приходиться.
Олександре, бюджет 2023. Чи має вже громада головний фінансовий документ на наступний рік, так? І якщо маєте, то це який бюджет? Він збалансований, він воєнний, який він буде у Меджибожі?
Вчора відбулася у нас бюджетна сесія, так ми називаємо. Ми прийняли бюджет. Щиро дякую всім, хто приймав в цьому участь в бюджетному процесі. Це і виконавчий комітет, це і депутатський корпус. Так, ми прийняли, бюджет у нас збалансований. Якщо говорити про проблеми, це абсолютно всіх така проблема, це недостатня освітня субвенція. В нас, якщо говорити, це орієнтовно 1 400 000 гривень. Якщо цей рік, який минув, минає на сьогоднішній день, так, ми мали залишок освітньої субвенції орієнтовно 2,3 мільйона і сподівалися пустити його на матеріально-технічне забезпечення наших закладів. На жаль, Ми його використали все на захищені статті, на заробітну плату наших вчителів. І на наступний рік ми вже покрили цей дефіцит якраз з місцевого бюджету. Тому що ми розуміємо, що в першу чергу це захищені статті, а потім вже розвиткові. Все-таки ми сподіваємося, що в нас буде залишок на вільні лишки, і ми ті наші плани, які ми для себе побудували, ми в наступному році все-таки продовжимо виконувати, тому що цей рік прийшлося нам відкласти трошки деякі з тих планів, що ми запланували.
А якщо бюджет 2023, скільки там буде власних надходжень, а скільки невласних?
Якщо говорити за бюджет 2023, то орієнтовно 65% буде власних надходжень. Орієнтовно. Я би не хотів вже так оперувати цифрами, але якщо в відсотках, то десь орієнтовно в такому плані на власні надходження. Більше того, ми сподіваємося надалі, що в нас запрацюють кілька підприємств, які в цьому році в нас розмістилися, і АД, одне з підприємств, ви знаєте, ОНУР, яке добудовує ділянку дороги, воно планує залишитися в нас на теренах громади, це теж великі надходження. Якщо це так буде, тоді в нас збільшиться можливості для реалізації тих чи інших проєктів, тому що надходження відповідно в громаду збільшиться.
А власні надходження за рахунок чого найбільше вони формуються у вашій громаді?
ПДФО. ПДФО, воно займає біля 60% усіх надходжень.
У 2022-му ПДФО в громаді збільшилося?
У 2022 році якраз по ПДФО ми на 100,1% виконали бюджет вже на сьогоднішній день. Тобто воно як запланували, так і воно залишилося. І якраз ПДФО.
Пане Олександре, у бюджеті на наступний рік які основні видатки, на що спрямуєте кошти?
Поки ми не зробили реструктуризацію, називаємо це так, або перспективний розвиток нашої освітньої галузі, основна частина видатків нашої громади – це якраз освітня галузь. Така, як на мою думку, цифра, яка лякає, але вона є, від неї нікуди не подітися. Майже 70% нашого бюджету йде на освіту. Це дуже багато, надзвичайно багато, тому ми прийняли таку стратегію розвитку нашої освіти, де ми плануємо зменшити ці видатки. Це орієнтовно буде осінь наступного року, тому що по нашому законодавству за рік проект має розглядатися, обговорювати з громадою, з учасниками освітнього процесу, з батьками. Тому ми плануємо на кінець року все-таки зменшити видатки саме на освіту. Якщо нам це вдасться, а я думаю, що нам вдасться, ми доведемо людям, що це необхідно і що це дійсно буде зиск, то тоді можна буде говорити за інші вкладення в ту чи іншу галузь економіки нашої громади.
Пане Олександре, у наступному році чи передбачали саме кошти на сферу обороноздатності?
Я не знаю, чи можу я говорити це в прямому ефірі, але якщо в загальних фразах, так, в нас є бачення з цього приводу. Я думаю, що коли вони збудуться, а вони збудуться вже 100%, тому що є відповідні рішення, то ми ще й будемо мати в складі громади ще один такий досить бойовий підрозділ.
Угу. Ну, власне, плани є, головне тепер реалізація цих планів. І на завершення вже нашої розмови, пане Олександре, вже от на носі Різдво, святвечір, Різдво, потім Новий рік. Розкажіть, будь ласка, чи святкуватиме Меджибізька громада цього року?
Ну, якщо говорити за новорічні свята, ви знаєте, таке питання на сьогоднішній день непросте. Якщо говорити про дітей, звичайно, дітям потрібне свято. Дітям потрібне свято, тому що дитинство в кожної людини одне, вони хочуть подарунки, вони хочуть відволіктись від цих буднів наших трагічних. Тому ми прийняли рішення, що в освітніх закладах безпосередньо будуть проведені такі новорічні заходи відповідні з врученням подарунків. Ми за кошти селищного бюджету всім діткам від 0 до 17 років закупили подарунки. Дуже багато в цьому напрямку попрацювали всі підприємці нашої громади, також долучилися до цього, не залишились осторонь дітки внутрішньо переміщених осіб. Тобто в такому дещо обмеженому форматі, але святкування обов'язково будуть. Обов'язково будуть, я думаю, в кожному родині будуть відзначати Різдво, тому що це сімейне свято, тому що це родинне свято, і це українські традиції, і це повинно бути. І я хочу сказати, що наші воїни, наші солдати, наші захисники саме захищають нашу ідентичність, нашу українську національну ідею, захищають наші традиції. Тому ми повинні це притримуватись, і ніяка Ніякий окупант не може цього з нас вибити. Ми любимо Україну, ми любимо український народ, ми любимо українські звичаї, тому ми їх будемо обов'язково притримуватись.
Пане Олександре, але я так розумію, що у вас такі невеличкі святкування розпочалися ще з Дня Святого Миколая. Він приходив до дітей, певно що.
Так, до дітей, але в кожному дійсно навчальному закладі були вручені подарунки, були проведені конкурси, були такі святкові заходи зроблені з відображенням відповідно на офіційному сайті, на сторінках кожного навчального закладу, але знову ж хочу сказати, що це було в такому обмеженому форматі, не так, як ми звикли. Прийняли рішення не встановлювати ялинку. Знову ж таки, хоча я особисто був прихильник, щоб її встановлювати, але громада вирішила, що на сьогодні це не на часі. Відповідно, не встановлювали ялинки, але по навчальних закладах, по колективах провели заходи щодо святкування Дня Святого Миколая і, відповідно, новорічних свят.
Пане Олександре, останнє буде запитання вже на нашу з вами розмову. Перебої з електропостачанням. Розкажіть, будь ласка, який вихід з цього знаходить Меджибізька громада? Як у цей час працюють школи, як у цей час працюють амбулаторії у вас? Яким чином от намагаєтеся, аби все-таки принаймні критична інфраструктура у громаді працювала?
Не скажу, що без проблем ми цей шлях йдемо, не скажу, тому що особливо десь тижнів два назад це взагалі було критично, надзвичайно багато було відключень, важко було з генераторами, тому що важко було їх закупити. На сьогоднішній день безпосередньо, ну, звичайно, дякуємо нашим в першу чергу енергетикам, які вчора визначали своє професійне свято, які справляються в цей надзвичайно складний час з задачами і з викликами, які ставлять сучасність. Але на сьогоднішній день і ми вже підтягнулись, ми закупили досить велику кількість генераторів, закупили паливо для генераторів, тому на сьогоднішній день можна сказати, що ну, якщо не вирішене це питання, то ми з ним успішно боремося.
Пане Олександре, дякую вам за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую за хорошу розмову.
Дякуємо. Дякую.
Отож, з нами відеозв'язком був Олександр Ткач, Меджибізький селищний голова. І далі до головних новин на цю мить. Служба безпеки України оголосила